Вітаю! Як ви зрозуміли вже з назви цього сюжету, сьогодні я говоритиму про народного художника Михайла Біласа. Як на мене, одного з найцікавіших українських художників другої половини ХХ століття. Михайло Білас – це не лише художник, а й майстер гобелену, майстер художнього текстилю і аплікації. Особисто мене Михайло Якимович вражає різноманітністю технік, які він використовував, різнобічністю свого таланту, розмаїтістю своєї творчої особистості. Михайло Білас народився першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, тобто цього двадцять п'ятого року виповнюється сто один рік від дня його народження. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, тобто у свої сорок дев'ять, Михайло Якимович оселився у Трускавці, де й прожив до своїх останніх днів, а не стало його на дев'яносто другому році життя у січні дві тисячі шістнадцятого року. І у Трускавці є музей Михайла Біласа. Цікаво, що цей музей з'явився ще за життя художника, і ще за життя його було визнано почесним громадянином Трускавця. Перш ніж показати вам роботи Михайла Біласа із цього музею, які я назнімала минулого літа, тобто в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, я розкажу вам одну цікаву особисту історію, трошки містичну, трошки кумедну, пов'язану з Михайлом Біласом. І, власне, вона, ця історія про те, як я і познайомилася з його творами. Це було, здається, взимку дві тисячі одинадцятого року. Ми з чоловіком тоді відпочивали у Східниці, гуляли багато довкола цього селища, їздили в міста, які розташовані неподалік від Східниці, тому що для мене відпочинок – це перш за все відвідування музеїв, галереї, різних пам'яток. І отак ми потрапили у Трускавець. Що там подивитися, зрозуміло, перше – це музей Михайла Біласа, про якого я тоді ще нічого не чула і не знала. І я була вражена тим, що я побачила, які роботи мене особливо закохали в цього художника, я розкажу трохи далі в сюжеті. І на виході хотілося щось собі залишити на пам'ять про відвідування. Я купила ось такий магнітик, там ще продавали альбоми з репродукціями Михайла Біласа, але грошей у мене тоді було не дуже багато, і тому, скажу чесно, я пошкодувала, здається, він коштував шістдесят гривень. І було таке трохи розчарування від того, що ну от не, не до кінця я зробила те, що хотіла, альбом не купила. Наступного дня ми гуляли довкола Східниці, і тут біля лісу, на білому снігу, де не було абсолютно ніяких людських слідів, я знаходжу сто гривень, майже новеньку купюру. Я собі сказала, що це Всесвіт мені надсилає ці гроші на альбом Біласа. І ми поїхали до Трускавця, і я купила не лише альбом, який коштував шістдесят гривень, а й от такий набір листівок з репродукціями Біласа. Ось така містична історія про те, що коли чогось дуже хочеться, що дуже важливо і що не коштує захмарних грошей, та треба собі дозволяти, тому що з часом про гроші забудеш, а от пам'ять, теплий спогад, він залишиться назавжди. Але на цьому історія не закінчується, бо вона не лише кумедно-містична, вона ще й трохи повчальна для мене. Коли ми повернулися в Дніпро, я зрозуміла, що я загубила свій дуплі-, дублікат ключів, довелося витратити сто двадцять гривень для того, щоб зробити, поновити собі ключі. А, ну, як моя мама каже, Бог дав гроші, Бог забрав, але для мене це про інше. Це про те, що та, не треба, не треба шкодувати. Тобто я без тих грошей та, вижила, не голодувала, обійшлася, а, витратила сто гривень на альбоми, але сто двадцять витратила потім ще й на ключі. Тобто все ж таки це історія про те, що якісь такі важливі дрібниці треба собі дозволяти, тому що та, оці гроші вони потім заробляться, потім забудуться, а пам'ять тепла залишиться назавжди. І от влітку дві тисячі двадцять четвертого року ми знову з родиною опинилися у, вже в Трускавці, не в Східниці, відпочивали саме в Трускавці. І зрозуміло, що перше місце, куди я пішла, це був музей Михайла Біласа, і от я вас запрошую на невеличку екскурсію цим музеєм. Музей Михайла Біласа – визначна пам'ятка Трускавця, як і будівля, в якій він розміщений. Ось що про неї розповіли на театралізованій екскурсії центром міста.
Це є вілла Гопляна. Запам'ятайте, вілла Гопляна. Так її називали на початку двадцятого століття. Це літня резиденція Раймонда Яроша. Він був власником курорту Трускавець, так його називали, а теж був бургомістром сусіднього міста Дрогобича. Отож, Раймонд Ярош разом зі своїм сином Романом були власниками курорту, так їх називали. І, власне, ця вілла була однією з таких головних вілл у Трускавці, де приймали поважних гостей, поважне панство. Зараз тут знаходиться художній музей Михайла Біласа, нашого геніального краянина. Пам'ятаєте, що, е, власне, курортники то не тільки люди дуже виховані, які зі всіма вітаються, то ще люди дуже культурні, які бачать музей, заходять в музей.
Під час екскурсії ми до музею не заходили, адже її тема була іншою, а щоб насолодитися перебуванням у музеї Біласа, потрібно не менше години. У музеї є постійна експозиція, присвячена творам Михайла Біласа, і є виставкові кімнати, де проходять тимчасові експозиції. Про чудові полотна Степана Пісьо, які я тут теж побачила влітку двадцять четвертого року, я вже робила сюжет, в описі даю посилання на нього.
Михайло Білас народився у селі на Івано-Франківщині у родині лісничого. Коли хлопчику було три роки, сім'я переїхала за новим призначенням батька у село біля Дрогобича. З раннього дитинства майбутній художник всотував у себе народні традиції та звичаї, які згодом стали мотивами його творчості. Як я сказала, багатогранність таланту Біласа мене вражає і захоплює. Після закінчення Дрогобицької гімназії Михайло навчався у хореографічній студії драмтеатру і деякий час там працював актором. Але він не тільки добре танцював, а мав чудовий голос, тому щоб розвивати його, вступив до класу вокалу Львівського музичного училища. Однак Білас мав і потяг до художнього мистецтва, тому одночасно вступив і до художнього училища імені Труша. І це його обдарування взяло гору, бо саме його він далі розвивав. У двадцять дев'ять років став студентом відділу художнього текстилю Львівського інституту прикладного і декоративного мистецтва. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по сімдесят третій рік Білас працював художником-модельєром Львівського будинку моделей, головним художником-модельєром будинків моделей у Харкові та Києві. Білас не лише створював ескізи, а й багато що робив власними руками. Шив, вишивав, створював декоративні квіти, ляльки і на верстаті ткав гобелени, килимки, ліжники. У музеї можна побачити певну творчу лабораторію майстра – ескіз, підбір гами та ниток і готовий витвір. Деякі сюжети Білас відтворював у різних техніках. Ось, приміром, пори року у пастелі і міні-гобеленах. Мені подобаються всі твори Михайла Біласа, але моя найулюбленіша його робота – це триптих-аплікація «Косівський базар». Розглядати цю композицію – це все одно, що читати насичене дією оповідання чи дивитися кіно. Я майже чую, як газди й газдині на базарі пропонують свій товар, як покупці прицінюються, як худоба реве і мекає, гуси гелгочуть, як фотограф заохочує селян зробити сімейне фото на довгу пам'ять, і все це доповнюється звуком сопілки і танцями.
А ви бували у музеї Біласа? Як вам його роботи? Які з них вам подобаються найбільше? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую, що ви були зі мною, додивилися до кінця. До нових зустрічей!